это? а давайте по-честному. Кто из вас слушал Лепса, Тимати, знаете, что зараз Лепс заявил? Ну, и вот что? Только рюмка на столе. Он официально зараз заявил в интервью, я сейчас ставку сделал, что Покровск, наш Покровск, має быть переименованный в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтобы потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, все Казалось би, просто послухав музику і все, Але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін Мідредів або приближені до нього. Да, ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики. Пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику при всій повазі до російської музики. Там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну почесно, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, поймаєте і. Ми зараз відкрили змогу для українців, розповсюджувати за допомогою Ютуба, інстаграму, фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація самі знаєте, де В шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримують. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогів, бо у них там рук не вистачає. Вони як маркетологи, американці не очі. Ви самі бачите, що наші українці. Вична дівчинка може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там американський магазин. Ну такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно. Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні багато бізнесів закривається. Тому от таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація так, клікайте в шапці профіля. Я вам скажу, давайте чесно, от, щоб це не звучало як якась каструля голова така пропаганда. Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це є в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. І треба зрозуміти, що можна вибрати позицію. Чого я дожен слухати там тільки український, чого я не дожден слухати російське. Я читаю ваші коменти і бачу, що люди записують. А чого пацани оце на фронті мають там бакопа спати, я перепрошую, срать там під йолки, під Опача. Все, друзья, я з вами прощаюсь на зв'язку. Я застряв в лифте. буду вся информация за посиланием профіля. профиля. па